Вітаємо! Черговий випуск ситуаційного центру муніципальної варти відкриє завісу служби інспекторів та патрульних в режимі двадцять чотири на сім. Звісно, серед пріоритетів роботи було і буде охорона порядку та формування безпечного середовища, тому рейди громадськими місцями систематичні.
Перевіряємо на факт вандалізму. Все спокійно, нічого подозрілого не виявлено. Також негативних елементів не виявлено. Йдемо далі.
Далі кроки по недопущенню розпивання в місцях скупчення асоціальних елементів біля торгових об'єктів.
Біля магазину Кутузовський. Як бачимо, алкоголь ніхто не вживає. Все спокійно.
В народі кажуть, немає більшої біди над лихі сусіди. Хату продаси, а сусіда – ні. На жаль, така народна мудрість стала дійсністю для мешканців будинку по вулиці Перемоги, чотири. Сморід від сміття, яке збирає і несе в хату сусідка, не дає жити. Ба більше, хата повна до стелі, тому складує вже в під'їзді. Хотіли прибрати, найняли транспорт, а власниця барахолки вчинила галас. Муніципали передали дані у відповідні служби, аби відшукати законні важелі впливу. В цій історії і про сміття, і про недобропорядне сусідство, і про важку жіночу долю. Власниця квартири, не змігши потрапити в оселю, відпочивала на килимку біля вхідних дверей.
Хлопці, віддихаю, я після роботи.
Так а що, нельзя в квартире отдыхать? Що?
Квартира дорога.
А площу загального користування смітити дешево?
Ми хочемо, щоб ви додому пішли і лягли вдома спати.
Ну, до, не дійшла. Ви що, тут віддихаєте?
Та ні, приїхали, щоб вам з вами нічого не трапилося. Приїхали до вас.
Ой, дякую вам.
Провести вас додому.
Та, як виявилось, така ситуація не вперше, кажуть сусіди. Сміття та інші відходи, зовсім не аромати французьких парфумів, заполонили під'їзд.
Может, у нее ключей нет, я не знаю. Может, мало открыть ей, помочь ей.
І, звісно, ключів немає, тому за згодою власниці допомогли відчинити двері і потрапити в оселю. А цей короткий кадр демонструє наше реагування на прохання вгомонити громадянку, яка гримала в двері чужої оселі. Чи то осінь, чи то алкоголь загострює хронічні розлади психіки, залишилося питанням відкритим. Та усім потеряшкам допомогли. Продовжуючи тему боротьби зі сміттям, закцентуємо вашу увагу на тій роботі, що поруч з повсякденними обов'язками упродовж декількох місяців виконують працівники муніципальної варти. Це обхід приватного сектора з метою моніторингу реально проживаючих людей, які не укладають угоди на вивіз сміття. Виявили і мертві душі, які рахуються, а сплачувати реально вже ж нікому.
Эти два дома также никто не живет.
Людей нет. Умерли. Соседи говорят.
Обсяг проробленої роботи масивний, а головний результат – переукладені та нові угоди наповнюють бюджет комунального підприємства «Автотранссервіс», адже деякі адреси і цілі котеджі навіть не в обліку.
Будиночок Коцюбинського шість. Отакий гарний. І отут такий будиночок ото Коцюбинського чотири.
Дякуємо всім тим, хто відгукнувся, показав документи, не ховаючись за високими парканами, бо моя хата з краю. Наша вже точно не з краю, бо ми турбуємось за спільну безпеку, тому моніторимо ситуацію щодо порушення правил зупинки та паркування.
Є дві автівки правопорушників, будемо відпрацьовувати.
Альтернатива завжди є. Безкоштовний паркувальний майданчик по вулиці Соборна, п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Залишай свою автівку безпечно, не створюй затори. І знову звертаємося до найхитріших, які, попри заборони, не рахуючись з нормами відпуску продукції тваринного походження, викладають її на прилавки там, де це не дозволено. Моніторимо і виявляємо, такі ще є.
Доброго дня. Ви що, не знаєте, що нельзя торгувати?
Бабка мені дала, я вибачаюсь, хай забирає свою сумку.
Ще раз буде протокол.
Не з краю, а навпаки, у самій гущі подій стоять наші інспектори і в час комендантської години.
Патрулювання нічного міста, вулиця Тимчишина, магазин Асорті, район Таврії. Порушників комендантської години не виявлено.
Точки розгалуджені по різним мікрорайонам.
Спільною мобільною групою муніципальної варти Білоцерківського відділу поліції та Т Ц К С П проводиться патрулювання вулицями міста. Патрулювання на маршруті номер три по вулиці Перемога, Паркова та Бугазька.
Сквер по вулиці Карла Маркса без порушень.
Коли, здавалося, п'ять годин тиші з двадцять четвертої до п'ятої години ранку повинні бути забезпечені. Аж ні, є ті, хто так не думає. Так сталося, будьте люб'язні надати документи.
До чого це? Я, я щось порушив.
Порушили, да.
Я порушив?
Порушили, да.
Усі дії комендантського патруля спрямовані на з'ясування особи порушника комендантської години та запобігання інших протиправних дій та злочинів. Такі зустрічні, наче з Паризького тижня мод. Він і вона грають у «Зніміть це негайно». А нашу мобільність забезпечує автопатруль.
Патрулювання вечірнього міста, вулиця Тимчишина, порушників правопорядку не виявлено.
Ось так разом з вами наші шановні глядачі та підписники телеграм-каналу та чату муніципальної варти прогортали найцікавіші сторінки чергувань муніципальної варти крізь призму камер та екранів ваших телевізорів та телефонів. Залишайтесь разом з випусками ситуаційного центру муніципальної варти на пульсі подій.